Вітаю всіх! Сьогодні на огляді таких два тапінера старої конструкції, а також модель нової удосконаленої конструкції. Розпочну. Цей тапінер, підв'язувальник рослин або садовий сепер, я придбав роки три тому. В ньому багато недоліків конструктивних, які мені не сподобалися, тому що ця модель була першою, вона є технічно устарілою і приносила багато незручностей. В тому плані, що закусувала скоби, погано подавала стрічку. На початках він ще працював якимсь чином більш-менш адекватно, але з часом його технічні можливості все погіршувалися і погіршувалися. Щодо особливості конструкції. Така бабіна, де без проблем влазить бухта сорок метрів, жолоб, по якому проходить стрічка. Реалізований він однією суцільною конструкцією, сплав, завіса пластикова. На перший погляд виглядає дуже ненадійно, але, як на диво, прослугувавши три роки, вони не зламалися, ці завіси, збереглися. Одним із великих мінусів цієї старої конструкції являється те, що тут скобоподавач, він виймається повністю. Тобі ж тут я зробив таку конструкцію, просверливши два отвори в цьому корпусі жолобі, для того, щоб уникнути самовільного відкривання, а таке може бути з цією моделлю затвора, який в кінцевому положенні не фіксується, тобі ж він може вилетіти і загубитися. Одного разу зі мною такий інцидент стався. Трава була невисокою, але все рівно пошук зайняв багато часу і нервів. В цьому місці на цій клавіші знаходився язичок. Вона виготовлена з підпружиненого каленого металу, і він з часом в процесі експлуатації відламався.
отвори, які я просверлив. І таким чином, за допомогою пластикової стяжки, зробив запобіжник від самовільного вильоту цього затвору. Другим великим мінусом, який є в цьому тапінері, являється ось ця направляюча, на якій кріпиться ніж і подаються скоби. В чому вона заключається? При поспіху чи якійсь неувазі, коли дріт, умовно, після проведення сцеплення рослини чи ще за якихось умов, поспіху чи що, вертаючись у зворотньому напрямку, от ми бачимо ніж, погано видно трішки. Вертаючись дріт, він може вдарити по ножу, на якому знаходяться зуби, і тим самим затопивши їх або зламати зубець ножа. Таким чином він працює. Зараз ця модель не є в робочому стані, тому що ось цей елемент захоплення стрічки вийшов з ладу. Я придбав інший, вважаючи, що ці елементи є самозамінні, і в всіх от тапінерах такого типу оцей пластиковий елемент, який тут монтується в корпусі, є одинаковими, але виявляється, все ж таки в таких моделях є певні нюанси по цьому вузлу, і він не підійшов навіть після заміни на новий, який коштував сто п'ятдесят гривень, оця деталь, яка захоплює стрічку. Він все ж таки не почав коректно працювати. Було прийнято рішення придбати новий тапінер. Тапінер нового покоління з удосконаленою конструкцією і всіма вузлами. Виробник Лоссо. Це бюджетна модель.
яка коштує в районі дев'ятсот — тисяча сто гривень. Були певні сумніви, чи купляти її щодо надійності, оскільки оглядів мало саме на такий тапінер китайського виробництва. Сумнівався, що купити, а саме тапінер Max чи ось такий бюджетний тапінер, який в два рази як мінімум дешевше за тапінер Max. Але все ж таки вирішив ризикнути і не пожалів. Це насправді чудовий якісний виріб, який працює бездоганно. Відпрацював він в мене минулого року сезон. Жодних нарікань поки що на якість і коректність роботи цього тапінера не було. Перейдемо до конструкції. За якістю також поміщається катушка з лентою сорок метрів, якісні кліпси защіпки і завіси реалізовані таким чином. Це є повноцінна завіса з металевим осердям. Хід дуже легенький, все максимально надійно. В цьому плані все дуже непогано продумано. Другим і дуже важливим вдосконаленням в цьому тапінері є вузол, який подає скоби. Він є вдосконалений таким чином, що при повному відкриванні він має обмежувач. Тобі ж, як в попередній моделі, ось цій, ви вже в жодному разі не загубите оцей підпружинений елемент. Навіть при самовільному відкриванні він нікуди не подінеться. Залишок скоб таким чином реалізований цей механізм. Другим і надзвичайно важливим елементом є ось цей, ну, так би мовити, нижня губа цього інструменту, яка захищає ніж Від механічних пошкоджень дротом, будь-чим, в будь-яких ситуаціях. Ми бачимо тут такі виступи на корпусі, а також усередині. Якщо, до прикладу, трапиться ситуація, будь-що буде проходити таким чином, воно буде, так би мовити, направлено від ножа і вгору, і ніяким чином ніж не буде пошкоджений, оскільки він знаходиться всередині оцих захисних елементів. В цій моделі вже є пластикова накладка, яка приємно лежить в руці. Як не візьмися, абсолютно немає якихось заосенців, місць, які б натирали шкіру на руці при довготривалій роботі з цим інструментом. Тут гарно все з ергономікою виконано. А також важливим елементом є ось цей вузол, який відповідає за захоплення стрічки. Стрічка захоплюється цим зубом. Це вдосконалена конструкція нового типу і жодних нарікань, скарг чи якихось недоліків в її роботі я не помітив. Заводимо стрічку. Перший цикл захоплення стрічки. Відводимо на потрібну нам ширину, щоб захопити і підв'язати необхідний нам пагін. Друга позиція — фіксація скоби, стрічки і відрізання. Таким чином рівно з'єднано, немає ніяких критичних перекосів. Скобка за... зігнута усередину, все гарно Без жодних нарікань. Щодо ножів. В такому тапінері старого зразка використовується ніж такого плану. Фіксується він за допомогою прижимної скоби підпружиненої. Ось вона знаходиться в цьому місці. Ніж просто заводиться, намертво не фіксується, і при роботі він може мати певні відхилення праворуч чи ліворуч, незначні погулювання. Це є також мінусом цієї старої конструкції щодо кріплення ножа. В цьому тапінері Лосо ножі використовуються ось такого типу. Так виглядає цей ніж. Він є Т-подібним. Він підходить тільки для цього тапінера. І від будь-якого іншого тапінера ніж на цей тапінер Лосо також не підійде. Мені не доводилося користуватися тапінером Max. Я бачив в продажі їхні ножі, коли цікавився і робив вибір в сторону покупки тапінера Max чи ось цього. В них ножі також схожі, але ось тут, в нижній частині, тапінер Max має заокруглення. Ножі тапінера Max мають заокруглення, також я сумніваюся, що вони є взаємозамінні з якимись іншими тапінерами, а тим паче цим. Купляючи ось цей тапінер, На коробці були вказані, швидше за все, китайські ієрогліфи. Вона не збереглася, на жаль, не можу її продемонструвати. Але це такий Китай низької якості. В комплекті з ним йшла ось така стрічка напівпрозора. Вона по своїм характеристикам тягуча, в'язка. І ножі дуже погано її обрізали. Ще на початках, коли ніж замінювався, він був новий, загострений, куди не йшло. Но в процесі експлуатації, коли ніж затуплюється, він забруднюється, і чим раз тим гірше обрізало, затягувало, це все, ну, займало багато часу, нервів. Загалом я не рекомендую. Можливо, хтось користується, в нього є позитивний досвід використання такої стрічки. Це лише моя особиста думка. Ну, я б не рекомендував купляти таку стрічку. З цим тапінером Лосо я купив також цю стрічку. Це інтернет-магазин, який торгує всіма супутніми товарами для рослин. Там я навіть не вникав в загальне меню, можливо, всім інвентарем для садівництва. Це менше з тим. Придбав був таку стрічку, десять штук в упаковці. Хороша стрічка, вона не до порівняння з цією попередньою такого зразка. Вона, як би мовити, камера погано передає, є армованою. Ну, вона дуже гарно обрізається ножем, немає ніяких речей таких. Тягучість її вже менша, але ніж набагато краще з нею справляється, обрізає без жодних нюансів. Це останній моток, який в мене залишився, бабінка, двадцять п'ять метрів. А цього року я заказав стрічку іншого виробника. Вирішив спробувати щось нове. Китайський виробник, виглядає вона ось так. В інтернеті, на маркетплейсі. десять штук в упаковці. Погонаж бабіни сорок метрів, двадцять п'ять сорок можна зрівняти.
Підходить вона в сам раз. Дуже хороша якість. Задоволений, вже цього року проводив чорнову суху підв'язку лоз, з ожиною працював, з іншими рослинами. Так що, ну, були певні побоювання на рахунок якості, але, ну, не розочарувало, все гарно склалося, задоволений цією стрічкою. Даруйте, незручно знімати, бувають казуси, але що є. Скобами я користуюсь такими, зовсім не заморочувався з якимись виробниками. Те, що є, вони зазвичай є самі поширеніші в продажі, десять тисяч штук. Такого плану, ну, масово. Їх саме більше пропозиція на ринку. Жодних проблем з ними нема. Гарно вони щеплюють, немає ніяких заклинювань, підкусувань. Тільки однією важливою умовою є, коли ви ставите нову полоску скоб в тапінер. Бувають такі моменти, що вона легко розламується. Ось бачите? Таким чином. Вона ось розламалася. Але, що свого досвіду я замітив, вставляйте тільки одну частинку. Ви вставили, якщо вона зламалася, ціла оця касета, вставляйте одну частинку, відпрацювали, вони закінчилися, тоді вставляйте іншу. І вже допрацьовуйте залишок відламаний. Ніколи не вставляйте в тапінер розламану скобу навпіл. Тому що коли йде перехідний момент, закінчуються ці скоби і починаються ці, тут на стику можуть бути певні дисбаланси при роботі тапінера, і скобки можуть підклинювати. Це певні незручності в роботі надає, потрібно в цьому місці де подаються скоби, їх виковирювати там шилом, ну, це досить незручно, коли працюєш на винограднику, потрібно відволікатися, йти, брати інструмент, це забирає час і взагалі, ну, я це за моїми спостереженнями, я б не рекомендував вставляти дві частини. Такий огляд двох тапінерів старої нової конструкції. Це мій особистий досвід. Кожен вирішує, який тапінер чи садовий підв'язувальник для рослин придбати сам. Я лише поділився своїм досвідом у використанні таких двох моделей. Якщо мій досвід комусь буде корисний і допоможе з вибором тапінера, буду тільки радий. На цьому все. Усім добра і гарних врожаїв.